Друзі, привіт! Сьогодні буде коротеньке відео про свиней. Так як їх у мене залишилося всього тройко. Зараз все я розкажу, поясню. А то часто мені задають питання, де ж твої свині, чого нема відео про свиней. Ну, глядачам, хто не знає, скажу, що в мене канал розпочинався як канал про свиней, Угорська Мангалиця я тримав. Але, але, але. Ну, ось, <laughs> друзі, що, що в мене залишилось. Ось, бачите, ось свиноматка, це їй два роки. І ось два отаких пуцвінка вже здорові кабанчики. Ось, бачите, які о, гарні. Це похожий на Мадестіка. Ну а що ж, друзі, в серпні минулого року, на жаль, у нас тут була епідемія і попропадали всі мої свині. Оце все, що залишилось. Тут було, а скільки, по-моєму, троє чи четверо, я вже й не пам'ятаю. Вона навела поросяток, ця, це Сью. Сью і Моня було, я брав дві молоденькі, думав оновить трошки. І вона первідка навела, і оце все з усього стада, що залишилось. А то і кнурь, п'ять свиноматок, одна її рідна сестра Моня з восьми поросятами, усе, все пропало, на жаль. Так що оце ось так. А семеро гарненьких, о, ганяє он їх. А семеро ось гарненьких, хороших, дивіться, які ось пуцвінки лазять де попало отут по грядках. Ну, ось такі вони, дивіться, усі пацьки, пацьки. А це ось очки свинка, мабуть, у кінці тижня подивлюся. Бачите, яка гарна. Ух. Піде на м'яско і на салко. Я вже говорив. Ну, в планах у мене. Я й води. О, чо, бояться. Чось камери бояться всі. Ось Модест наш. Тут. Модест їсть. Нюся десь приблизно через дві неділі буде наводить поросят. Це в мене дві свиноматки, що не угорська мангалиця. А такі оце ось, бачите. Десь ті, що Сью, не знаю, тройко, десь побігли, не видно їх. А ці ось у мене ті, що Фрося, цим скільки в мене дві недільки ось. Бачите, четверо. Ось таке. Тут, тут три свинки і кабанчик. Їх як небагато, так видно. В гордому одиночеству, бо ті її свиноматки б'ють.
Вона найменша, і тут я її відділив і не знаю, мабуть, вже я її парувати до кнуря не буду випускати. Щось у цьому році поросята зовсім не йдуть. Ось тут. Що ти? Бачите які? Оп. Оп. Свинка. І полізла. І те туди. Один. Десь там он. О, ти впав. Ох ти. Давай. Упав. Ой, любо, любо як. Ось таке. Тут вони ось живуть, ось тут, он там і в сараї. Ось такі гарненькі, непогані. Тримаю. І більш не знаю, вже не, не буду я більше розводити. Так що така біда. Розламали корито, ну нічого, хай їдять з землі. Я їх випущу ось. Зараз я вам покажу. Ось тут у мене відділю їх. Випущу їх ось сюди. Трошки тут, де були свині. Ой, тут ось у них буде басейн. Трошки тут поприбираю, позагорожую дирки. Ось тут їм буде нормально. Тут у мене зроблено, ось бачите, балон газовий розрізаний. Такі ось годівнички. Тут удобно. Так що ось якось так. Ну, а зараз вони он там. Там їм теж міста вистачає. Ну, не дуже багато, але хватить. Ось такий саж будуть жити тут. Там теж непогано, сухо, все хорошо. Так що, друзі, ось якось так. Бачите, вон вони хавають. Ось такі вони, звідси зніму. Це як с'ю, а то на Мадестіка похоже. А риється, щось під землю порився. Щось хоче знайти там. <laughs> Їх зараз годую ото дерть, кукуруза, ячмінь, трохи вівса, мелю даю, ну, кукур... і кукурузу в качанах, і сіно, і вода. І все поки що. А тут у мене ось ще є поганенька, але для них вистачить буде. Ось тут люцерка, бачите, на цій грядці.
Ось тут, ось, о, яка буде, їм вистачить. А тут у мене був загін, я восени виорав, тут передовбав. Ну, ось такі грядки назяб. Там теж були в краю, он, аж ось сюди свині. Теж там виорав. Ну, ось таке. Так що будемо тут щось вже скоро сіять, садить. Було тепло, настало. Це ось тут треба переробити, перебити виноград із цвітника повиносили. Ну, в общем, якось так. Що, Сью? Ай ти. Ну, бачите, такі непогані, товстенькі. Ну, оце боліло, це переболіло і вижило. Я думав, воно пропаде, риже, оте порося. Тому воно й менше від цього ось набагато. Воно хворало довго-довго, ну, думав, пропаде, то пропаде, що ж ти зробиш? Ні, все-таки викарабкалось. Викарабкався цей кабанчик. Ну, маємо те, що маємо. Нічого. Можливо, у мене таке, така думка, що багато поросят держати не буду, а можна буде просто купити весною двойко та осінню двойко. І отак потроху держати чисто для себе. Якби ось троє їх держать, це взагалі ні про що. Так як у мене було сорок штук і зараз троє, то троє це таке, їх пор-, порать три хвилини. Вибіг, дерті насипав, води налив, все, все попорано. Ну, літом буде трошки довше. Ну, як трьох, ну на скільки? Ну, на десять хвилин довше, на п'ять. Ось тут коснув трави, он там кабачок чи що, тут поряд усе укинув. Вода ось у мене тут, бачите, шланги. Ось отут було проведено все до всіх свиней. Вода тут кран відкрив, пш, набігло і, і все. Так що, друзі, ось таке коротеньке відео, огляд, <laughs> якби відповів на запитання, що де мої свині. Ось, оце і все моє господарство, в смислі живність. Троє поросят і все. Ну, а то, то таке. Так що наступні відео будуть вже щось буду на токарному станку, на тракторці. Ну, буде видно. Так що скоро, скоро будуть і інші відео. Ну, а на цьому буду закінчувати.
Дякую, що дивилися, що, що ставите лайки, що поставите лайки, пишіть коментарі. Далі буде. Хто дивиться перший раз канал, у мене зараз канал в основному є у мене тракторець маленький. Роблю до нього різне навісне, орю, фрезерую, кошу, всяке таке туди-сюди, потім сам роблю, варю, ріжу. Ось два з половиною місяці назад придбав токарний станок. Точу на токарному станку, по крайній мірі, пробую, учуся. Щось виходить, щось ні. Ну, в общем, отаке про звичайне сільське життя. Так що підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. На цьому все. Пока, до скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!